Так, друзі, привіт! Дивимось, що цього разу попалось. І розпочну я з ось такої брошури «Скарби музеїв України». Цікаво, якого року. Видавництво мистецтва, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Так, є як і чорнобілі фото, репродукції різних картин Львівської картинної галереї. Люблю я ось такі видавництва, видання, видавництва взагалі, от як мистецтво там, які е, культуру показували, скарби різних музеїв України. Ось, будь ласка, Львівська картинна галерея. Така ось книжечка. Далі. Нестор Махно. Спогади. Книга один. Мабуть, можливо, буде і друга. А можливо, і не буде. Дуже часто попадається, що, як то кажуть, розпарки, немає томів всіх в наявності. Це, мабуть, репринтне видання тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року парижського. Ось такі, така ось книга. Так. І подивитись, який тираж. А тираж, друзі, п'ятдесят тисяч. Достатньо великий. Так, далі. Дуже цікава знахідка. Це гральні карти. Якісь от календар гральний. І тут Володар перснів. Цікаво, якого це року. Ага, дві тисячі третій. Це вже вийшла, здається, третя частина. Перша, здається, в двохтисячному році вийшла. А це ось такі гральні карти. Володар перснів. Ось так. І таке, друзі, буває. Все, що завгодно, може попастися в макулатурі. Від мотузки я знаходив такої гарної <laughs> і забрав до, до гральних карт. Ось таких. Так. Микола Гомон. Чорноморські криниці. Так. Не знаю, хто це. Ось така ось книга. Так. День Горація. Віктор Бакланов. Це що таке? Гумор і сатира.
Ось так, ось такий ось гумор. Тодішній. Опа. Так. Березнева повінь. Микола Шаповал. Ось так ось оформлено. Цікаво, в м'якому переплетенні. Так, це повість. Є тут малюнки. Навіть ось такі простенькі видання оздоблювали малюнками. Ось так, видавництво «Прапор». Така ось книга. Далі. Така мені вже неодноразово е, Бернгард Келлерман попадалась. Ось книга. Так. Південний хрест. Південний хрест. Роман. Переклад з російської мови. Так. Щось таке знайоме. Можливо, був і фільм, тому що назва знайома. Ага. Ось така ось книга. Будь ласка, друзі, я вам книги показую. Дивіться, що зараз дають на макулатуру. Це Пікуль. Таке ось видання. Не вартує воно уваги. Далі класика і современники. Так. Такі ось повісті. Так. Так, знання для батьків. Зрозуміло. Ой, це взагалі вже книжка розсипається, дивіться, як її зачитали. Зачитали, зачитали. І вся вона мокра, і в грибку. Ось. Така ось книга. Знову, бачите, кожного разу. Я вже їх сто раз, напевно, знаходив цю книгу. Так, сто разів. О, а це щось цікаве. Парикмахерські роботи. Цікаво. Який рік? сімдесят сьомий. Ага, тут навіть і про історію щось. Ну, цікава, цікава книга. Потрібно ось цю забрати. Цікава. Так. Така мені також дуже часто попадається. Якось хотіли в мене навіть її купити, але там щось не влаштувало людину. Ось така ось книга. Так. Маленька щось кулінарія. Зелений стіл, капуста, томат, так, диня. Мабуть, о, дивіться, суп молочний з дині. І ще сельодки бахнуть і буде. <laughs> Так. Так, Еріх Марія Ремарк. Життя взайми. Ось таке простеньке видання. В м'якому переплетенні.
Ось друга назва ще даного роману. Ну, Ремарк, що тут розказувати довго, всі його знають. Так, дім, сад, город. От якийсь випуск, журнал якийсь був такий. До речі, здається, він і до сих пір. Дім, сад, город є. О, оце вже цікаво щось. Угу. Репринтне видання. Мабуть, чотирнадцятого. Да. Видавництво Сімферополь. Це цікаво на кулінарну тему. Хто е- цікавиться, захоплюється кулінарією, в ось таких, здається, простеньких виданнях можна знайти багато чого для себе е, цікавого. Так, ось така книга по кулінарії. Так, ось така книга. Так, Київ, наукова думка. Так. О! Пригоди Чіполіно. Попадалось мені також неодноразово дане видання. Таке простеньке, без малюнків. Я брав в бібліотеці уже новітнє українське видання, дуже чудове. До речі, друзі, ходіть в бібліотеку, будь ласка, тому що в даний час бібліотекам дуже важко. Їм потрібні читачі, ось, для того, щоб вони взагалі могли існувати. Тобто, чим більше людей буде ходити, тим краще. Ви і себе будете розвивати, і дитину свою будете розвивати, і допомагати таким чином нашим бібліотекам з читачами. Тому що у них є е, якби, також якісь вимоги до них, певна кількість читачів повинна бути. І ось для цього, будь ласка, відвідуйте бібліотеки. Чудова серія, у мене є книг п'ятнадцять, колись про неї я розкажу більш докладніше. Саме цей роман мені попадався неодноразово, переклад українською попався вперше. Він на свій час дуже відомий роман. Тут їх виходило, от не пам'ятаю скільки томів, не буду вам брехати, але переклад тут якісний, я хочу сказати, з будь-якої мови якісний. Тому що я одну книгу Германа Гессе «Степний вовк» читав саме в цьому виданні, і мені сподобалось. Так, Короленко, зрозуміло.
Так, це щось якийсь детектив. Ага, Чейз, господи, ну скільки ж тебе. Так, також американський якийсь детектив. Детективний жанр мене мало цікавить, друзі. Так. Якщо і тільки е, такі там письменники англійські, француз, французи, вони цікаво писали, можна й почитати. Так, екранізовано багато із них. Так, Юрій Мушкетик, Рубіж, Мушкетик. Ось такий ось роман. Мушкетика е, також зараз в бібліотекі нові видання, там ціла поличка. І його, так, Мертва яхта також попадається, це ж детектив. Так, Визволена земля. Ну, це, мабуть, щось війна. Так, роман. Київ, Дніпро. Степан Чорнобривець. Так. Так, Іван Сочивець. Що це таке? Не знаю, хто це такий. Так, ага, щось. А. Гумор сатира. Ось такий ось жартівник. Будь ласка, хоча видання так цікаво оформлено. Так. Ой-ой-ой. Падають книги, як завжди, розпадаються. Ой, тяжко навприсядки сидіти, друзі. Так, ну, зрозуміло, детективні романи — це взагалі дев'яності роки. Так, Петров. Так, хто ти такий, Петров? Сідоров. Дуже розповсюджена в мене прізвище. Так, не знаю я, що за Петров, чесно вам скажу. Угу, так, армія, понятно. Так. Ось таке видання. Також війна. Якісь маленькі книжечки. Антивиховання. Перша книга прозаїка. Серія. Ну, цікаво. Цікаво. Видавництво «Молодь». Дивіться, як оформлено. Дуже чудова палітурна кришка оформлена. Хоч і простеньке таке видання, дивіться. Відразу, не знаю, як у вас, у мене якась, якась посмішка з'являється на обличчі. Гуморески. Так, гуморески. Так. Для дому і сім'ї. Якесь домоводство. Мабуть. Ой. Так. Київ, видавництво «Реклама». Ось така ось рекламна пауза. Так. Пенсіонери і суспільство. Отак. Ага. Я зрозумів. Добре. Хай буде туди. Так.
Ігор. Ігор. Угу. Мабуть, детективний жанр або розвідники, щось таке. Загребельний, немила трава. Не попадалась мені такої книги ще. Перший раз попалась. Павло Загребельний. Роман. З ілюстраціями цікаво. О, хтось підкреслював, щось вивчав, працював з книгою. Дуже люблю я знаходити книги, з якими працювала людина. Для себе щось цікаве підкреслювала. Це потенційно підвищує потенціал книги, що вона цікава. Так. Але в кожного свої інтереси. Ух, дивіться, який каньйон прямо на бистрині. Так. На бистрині роман. Ось так. Цікавий малюнок. Так. Жила була людина. Халафян, це хтось. Ну, добре, не буду загострювати. Знову острів скарбів Стівенсона. Так, до Берліну було далеко. Так, про щось про війну. Так, це якісь революціонери. Так, зрозуміло. Мені не дуже цікава така література, друзі. Я так бистренько її показую вам. І поїхали далі. О, дивіться. Книга друга, третя. Будь ласка. Махно. А скількох ти хоч книг складалась? Так. Так, так, так. Та, мабуть, з двох. Ну, буду бачити. Ось так. Ось в такому стані книги вже в розбір... <laughs> в розібраному, як то кажуть. Так, що це таке? Так, це як журнал якийсь, може, дев'ятсот корисних порад. Ось так. Якихось порад. Так, далі. Ага, це серійна книга, я бачу. Дунайські ночі. Угу. Ось ця серія була така. Ну, вона, на жаль, вже все, ця книга точно нікуди не годиться через стан свій. О! Ох, люблю я знаходити, якщо це те, що я думаю, якщо це ця серія, новели, а це новели. О! тридцять сьома, зарубіжна новела. Дуже я люблю цю серію знаходити та й читати. Ось Акутагава Рюноске недавно читав. І, до речі, в цій серії, як і в серії Переклади дає, я показував ось ця, зараз десь знайду її. Вершини світового письменництва. Ось цих дві серії, в них деякі твори, друзі, багато видавались взагалі вперше на українській мові переклади. І тому вони, ну, унікальні для мене особисто, не знаю як для кого. Я так відношусь до книг, для мене вони унікальні. Я дуже е, радію, коли їх знаходжу. Прямо свято душі. Так. Так, нас чекали в Карпатах. Ага. Ось така ось книга. Ужгород. Карпати видавництво. Так, Дунайський. Це якась збірка. Ось така. Так. Це, мабуть, хоча вислів цей дуже, <laughs> дуже відомий. Так. Дитяча література. Де тліт видав? Дитяча література. Так, шістдесят восьмий. Горишин. Так. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Так. Беру далі книги, які тут у нас. Що йде далі? Так. Якась книга. Оці теж я не дуже їх люблю, друзі. Особливо видавництво таке воно, бачите, книга. Ось, як вона зроблена. От новітні книги. Вибачте, будь ласка, але ось якість, якість, ось, будь ласка. Дуже наглядно, яка якість. Звісно, не всі, звісно, багато є чудових видань, звісно, але ось книга, є такі книги, яким по сто років, і вони і те в кращому е, стані. Яке це переплетення? Он якийсь муляж зробили, туди капнули клею і все. Але це, друзі, моя особиста думка. У вас вона може бути зовсім інша. І це нормально. З будь-якої точки зору ми всі люди різні, всі ми особистості, кожен має свою думку і висловлює її. Так що, яку думку ви маєте, пишіть в коментарях. Я завжди з цікавістю все читаю, все сприймаю. Так, ну це вже все. Так її ремонтував хтось, прямо зашив. Так, живих кличу. Ну, бачите, так, е, здали е, така багато літератури на Фабрика смерті. Це щось про концлагерь, мабуть. Фабрика смерті. Так. Так.
Так, цікаво. З фото. Ну, таку літературу я, друзі, забираю. Забираю. Навіть в такому стані, бачите? Я тут переберу листочки, навіть якщо там не вистачає деяких. Я е, декілька книг на цю тему е, читав. Звісно, може там е, треба е, мати на увазі, що в який час вона написана. Ось, що тут е, про німців, про їхнє е, нелюдське відношення. Але в радянський час також були е, лагері, о, лагерь, і там померло, мабуть, ще більше людей. Так, дивимося далі. Чернишевський, це зрозуміло. О, знаки вздовж дороги. Дивіться, яка книжечка чудова. Також в мене такі книги, тільки посмішка на обличчі. Дивіться, які дерева. Це коли верби підстригають, ось вони тоді ось так ось ростуть. Точно верби, точно. Так, о, дивіться. От такі ось надписи мене взагалі. Це дитяча рука писала. Дорогому братику від Віточки, дев'яносто перший рік. Як зворушливо. Видавництво «Веселка», дев'яносто перший рік. Ось, будь ласка. А ось ці верби вже розцвіли. Дивіться, як, як гарно зроблено. Яка задумка, да? Осінь, закінчення такого і початок нового життя. Весна. Ось так. Веселка. Чудова книжка. Так, друзі, є ще деяка кількість книг, мабуть, на одне відео. Будемо дивитись далі. Продовження буде. Дякую, хто дивиться, дякую, хто підтримує, дякую, хто не підтримає. Всього вам хорошого.